Так, усім, хто мене дивиться, доброго дня. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На дворі мінус п'ять, зараз вийде сонечко, буде вже плюсова температура. Морозів уже не передають, там вночі легенькі мінус два, вдень плюсові температури. Брунючка вже в мене, так скажем, видвинулася. Я розумію, що дерево вже чувствує прихід весни, і я вважаю це найкращою порою зараз для обрізки персика. Тому що персик вже скоро буде потрібно обробити за тиждень. Так як за тиждень вже будуть і вдень, і вночі плюсові температури. Далі будуть дощі. Так що я вважаю, ця пора найкраща зараз, ось цей тиждень, для обрізки персика. Я лише висказую свою думку. За мною повторяти не бажано, так як я садівник-аматор. Просто ділюсь з вами, як це роблю я і як я це буду робити. Ось на такій стадії вже брунючка. Розкажу простими словами, як я це розумію. Літом, коли дерево у нас росте, накопичує всю цю енергію, поживні речовини. І з приходом зими, коли дерево відчуває зиму, ось всі ці речовини поживні собі повільно спускаються в корінь. Там в кореневі під землею вони собі зимують. І з приходом вже весни, літа, коли дерево відчуває, що вже пора, воно ось всі ті поживні речовини починає нам потрошки, скажімо, назад повертати ось в ці кінчики, чим повище. Але так як все одно ми їх обріжемо приблизно, ну хоча б отак, скажімо, наполовину. Тому я вважаю, що іменно вже їх варто обрізати, щоб дерево ось цю всю енергію не розтрачувало, скажімо, даром. Якщо це все залишити до цвітіння, дерево ось цю всю, скажімо, свою лишню енергію, яку можна було б зберегти на плоди, воно потратить на цвіт, воно потратить опять же на ріст. Ну, в принципі, потім ми це все все одно обріжемо. Просто обріжемо з цвітом і викинемо ось так, ось приблизно стільки, ми все його викинемо. Так що я вважаю, що ну, краще ці запаси тої енергії йому зберегти на нові прирости чи на, чи на плоди. Це лише моя думка, це мої, скажімо, думки вголос. Кожному з вас собі самі рішайте, коли ж вам краще, кому по цвіту, кому осінню. Для мене зараз це буде най- найкращий момент для обрізки персика.